Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми розглянемо, що таке ракета. Ракета – це літальний апарат, що рухається в просторі за рахунок дії реактивного руху, що виникає внаслідок відкидання частини власної маси апарату без використання речовини з навколишнього середовища.
Сьогодні ми зробимо аплікацію «Ракета». Для цієї роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, клейончата серветка, пензлик та серветка.
Беремо чорний папір, це наш фон, космічний простір. Беремо корпус ракети сріблястого кольору у вигляді прямокутника, намастили гарненько клеєм та приклеїли.
Беремо верхівку трикутної форми синього кольору.
Беремо ілюмінатор зеленого кольору у формі кола і клеїмо посередині корпусу ракети. Беремо крила червоного кольору у вигляді трикутничків. Клеїмо зліва, справа та посередині. Тепер клеїмо полум'я помаранчевого кольору. Клеїмо сріблясті зірки з усіх сторін, великі та маленькі.
Ось така гарна ракета у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!